Ми займаємося виробництвом меблів, дверей та вікон. Е, По вікнам у нас дуже унікальна технологія. Ми працюємо ще з термодеревом, у нас є термосушки. Воно не боїться, не гниє нічого, воно використовується для зовнішніх робіт. У нас є своя станція, є акумулятори. Двері, замочки, це він все врізає.
Наше підприємство шістнадцять років вже на цьому ринку, ринку електроенергетики. Основні наші споживачі – це е, компанії-дистриб'ютори електроенергії. Це, ну, найбільше це ДТЕК, Укрзалізниця та генеруючі. Ми виготовляємо це ізолятори, обмежувачі перенапруг, е, вводи високовольтні. З цим робимо ми вже більше року тут в Вижниці. І можна сказати, що майже не виключаємо обладнання.
Ми всі займаємося однією справою, це освітлення. Зараз у нас шість приміщень, ми розвиваємось достатньо швидко. Це на експорт, це буде в Європу їхати.